Ось так фольклорний ансамбль «Веселка» приїхав привітати малечу дитячого хоспісу. За мить танці й лунають наживо пісні. До закладу приїхав і Юрій Габунія, власник компанії ТМ «Габбі» з фірмовими подарунками у вигляді нового дитячого одягу. Також готові солодощі від харківської компанії «Моншер» і фірмового магазину від кондитерської фабрики «Солодкий світ». Не забули і про гарячу здобу від хлібозаводу «Основа», презентів від кондитерської Олени Бєсєдіної «Пінк Ребіт».
Вітаю, друзі! iPad за програмою «Доброхаточка» відгукнувся до ініціативи Анастасії Вісті. Вітаємо всіх з прошедшими святами та на початку нового року ми приїхали знов сюди та привезли багато, помимо всіх подарунків та корисних речей, ми привезли багато канцелярії. Дякуємо бізнес-сообществу «Борт» та й всім іншим, хто це зробив. Харків'яни живуть, харків'яни об'єднуються, харків'яни дають прекрасний яскравий приклад, що таке об'єднання, що таке небайдужість.
Благодійність підтримує і бізнес Харкова. Так, закупівлею канцтоварів зайнялися міжнародна бізнес-спільнота «Борт», найбільша в Україні, та її партнер Олександр Тімофєєв, «Харківхімпром» та Кирил Нагорний, співвласник компанії та помічник Моні. І в котрий раз поспіль левову підтримку здійснює топ-блогерка країни за версією Bloggers Awards Тетяна Коряк, відома як Корячка.
Блогер несе соціальну відповідальність, то я дуже прошу наших глядачів, щоб ви долучилися до нашого збору для дитячого хоспісу Харкова.
Тебе немає поруч, але ми завжди твоє тепло та твої дії відчуваємо і насамперед це відчувають діти, яким так потрібна допомога.
Чекаємо в Харкові, Танюшка, тебе завжди.
Харків, з Харковом у серці.
І взагалі, щоб вони були в нашому незламному Харкові радісні, здорові, щасливі. Це багато наших друзів знову до нас приїхали з чудовим концертом, який такі ж діточки харків'яни зробили з душею серця, всього серця для дітей. З подарунками це і дитяче харчування, це речі для школи, це іграшки для малечі, одяг чудовий. Дуже дякуємо всіх наших друзів, які допомагають нам робити такі дива.
До слова, в Харківському дитячому хоспісі перебувають діти з важкими або, на жаль, невиліковними хворобами. Анастасія Почерніна, Вадим Макарюк, Вісті.